Відбуваються дві такі паралельні дуельні кампанії у Покровську і у Курську Російської області. В Покровську у нас з'явилося щонайменше одна або дві навіть досить свіжі бригади, які просто зараз дають опір росіянам і мають певні успіхи. Про це трохи докладніше далі говоритимемо. Відповідно, заяви про нібито розвал фронту, розвал оборони Донбасу, а вони були передчасними.
Абсолютно. Тобто, коли говорили і заявляли деякі експерти про те, що от уже нам потрібно готуватися до здачі Покровська, що, мовляв, це лише питання часу, так само і ті, хто запускали, що, мовляв, посипався фронт і просто-напросто у нас немає організованої лінії оборони, ну ви бачите тепер, що вартували ці слова. Хоча ми з вами зустрічалися в етері вашого телеканалу десь пару тижнів тому, і я неодноразово наголошував, що ставити хрест на Покровську зарано. Росіяни мають значні сили на Покровському напрямку, от їхнє угрупування військ «Центр», але якщо ми подивимося, проаналізуємо ту ж карту Deep State, фронт, де вони можуть реально просуватися, тобто з кожним днем він стає вужчим. От саме ця територіальний відтинок, де росіяни мають сили рухатися вперед. Вони намагаються кидати на прориви більш загартовані частини. В них ще більше йде часу на переформатування своїх підрозділів, які мають здійснювати штурмові дії. І крім того, для того, щоб тримати оцей високий наступальний темп, росіянам потрібно завжди великі-великі резерви, щоб постійно поповнювати свої втрати, які щодня сягають понад тисячі осіб. Відповідно, резерви частково вже сковані, зокрема на Курщині понад 60 тисяч росіян, і це число зростає, які потрібні для того, щоб хоча б локалізувати наш плацдарм. І зараз росіяни, коли зрозуміли, що от далі йдуть у них на напрямку Покровська водні перешкоди, це, зокрема, річки Журавка, Казани, Торець, ціла система водосховищ. По-перше, щоб рухатися далі на Покровськ, їм потрібно ліквідувати наші досить укріплені райони, зокрема в районі Селідова і, зокрема, в районі Мирнограда, що також, відповідно, вони ж, ну, росіяни, як то кажуть, круті, коли вони можуть атакувати на відкритій місцевості, де їх просто чисельна перевага. А от в міській забудові навіть захопити з наскоку те ж саме Селідово їм не вдалося, і, зокрема, нацгвардійці Азову, ну, змогли витіснити росіян зі східної частини міста. То тепер вони просто-напросто десь відійшли від цих планів і намагаються просто вирівняти лінію фронту, зокрема, ліквідувати наш плацдарм на схід від річки Вовча. Вони дещо просунулися в районі Українська на західному березі цієї ж річки. І тобто, от чому зараз загострився, наприклад, із Покровським Курахівський напрямок, це от, власне, і полягає їхня операція в тому, що хоча б зараз потрібно їм вирівняти лінію фронту для того, щоб думати просто-напросто, що робити далі.
Ну, для того, щоб наші захисники ще активніше вбивали росіян і не давали їм просуватися, і навпаки навіть відкидали від населених пунктів, я закликаю вас донатити, продовжувати це робити, зокрема на ось цей збір для Кракена від ГУРМО, станція РЕП, необхідна синиця, одразу дві штуки, версії 3.1. Це значна сума, 342 тисячі 300 гривень, але я впевнений, що це абсолютно в наших силах закрити цей збір якомога швидше, захистити наших бійців і допомогти їм далі виконувати свої завдання на лінії зіткнення. Тому, будь ласка, QR-код скануйте. Володимир Зеленський так тонко сказав про Покровський напрямок. Він сказав одне фактично: ситуація краща. Але говорити він про це не хоче, принаймні поки там все стабілізується. Тобто є всі, ну, поки шанси вважати і надіятись на те, що ситуація дійсно покращиться. Гродівка, населений пункт якраз у напрямку Покровська, 151-шу механізовану бригаду також підкріпили елементами 71-ї єгерської і або Карадаг гвардії наступу. Місто на підніжжі схилу, відповідно, його досить важко захопити росіянам. Та все ж, чи саме цей населений пункт може стати опорним для Збройних сил України в рамках цієї наступальної кампанії?
В тому числі, але він може стати опорним, і всі ці підкріплення, ви вже бачите, які відіграли ефект. Те, що президент не хоче коментувати, абсолютно зрозуміло. Ви пам'ятаєте, якою посиленими заходами інформаційної тиші супроводжувалася Курська операція. Але із того, що я особисто спостерігаю, я думаю, росіяни все-таки будуть намагатися рухатися в ті точки, де у них, ну, де їм буде легше займати території, як, наприклад, було до цього часу під час руху Покровська. Тобто це низини, це населені пункти і місця, де Збройним силам невигідно утримувати рубежі, бо якщо ми почнемо там закопуватися, то, відповідно, нас знищить вогонь російської артилерії, кабів, некерованих авіаційних ракет і всього іншого озброєння, в якому росіяни нас чисельно переважають. Тому все-таки я з тих спостережень, що бачу, думаю, що все-таки ліквідація плацдарму на лівому березі річки Вовча і стане для росіян, ось дуже гарно на карті показано, ось такий ніби вигин південніше його клину, от основним завданням. А далі, ну, чи зможуть рухатися росіяни? Ну, знову ж таки, питання резервів Курської операції і питання, от що в них буквально є місяць часу до настання осінньої негоди, коли почнеться сезон дощів, і, відповідно, рух буде ускладнений техніки, хоча вони техніку стараються менше використовувати, вести нею більше вогонь для підтримки піхоти. Ну і сама піхота, яка буде постійно під дощами, ну, так само ефективність її впаде. Тому я ж знову таки, можливо, повторюся, доля Покровська точно не вирішена і не можна говорити, що в цьому році місто впаде.
Тим не менш, щодо досить небезпечної, як на мене, ситуації на півдні Покровському району, якщо його трохи наблизити знову ж таки на мапі, формуються певні російські кліщі, ворог суне на Гірник і через Українськ, який ви згадували, з північного боку, і через Красногорівку з південно-східного. Як не допустити оточення і чи взагалі ви бачите цю загрозу?
Ну, загроза, звісно ж, залишається, але ну точно ці плани, вони очевидні нашому командуванню. Я, ну, скоріш за все, нам доведеться залишити цей плацдарм, щоб вирівняти лінію оборони по вигідних для себе рубежах. Росіяни, ну, просто вони рівняють фронт, ну, виходячи з тих можливостей, яких є на зараз. А от штурмувати більші міста, от ви говорите, там Гірник, Українськ, по-перше, ще Українськ, вони десь його напівоточили, як ви бачите по карті, в саме місто вони поки що не рухаються. Є ще саме Селідове, яке так само стоїть, Гродівка, який ви сказали. Тому, ну, питання, що росіяни намагаються покращити своє становище, це, звісно ж, факт. Але от щодо штурму великих міст, ну, поки що такої рішучості з боку ворога, на щастя, немає.
Триває битва за Нью-Йорк. Азов нас порадував новинами про те, що ворог був відкинутий від певних районів. І там майорить український стяг, хоча росіяни вже намагалися повернути триколор туди, кадри Deep State публікувало, і, відповідно, за їхніми даними, це ще відбувається вже не вперше. Напрошується питання, триколор у Нью-Йорку – це все-таки політичне прагнення чи військове?
Триколор будь-де, де вішають росіяни, це перш за все потрібно для їхніх інформаційно-психологічних операцій. Згадайте, як декілька місяців тому вони на Сумщині, не скажу по-іншому, забігли в село, вивісили триколор, сфоткалися і втекла їхня диверсійна група назад. Контратака в Нью-Йорку була дуже важлива, бо якщо ви проаналізуєте ці ж карти Deep State, наприклад, тижневої чи двотижневої давнини, ви побачите, що там було оперативне оточення наших військ, зокрема в районі фенольного заводу. Тому те, що ми змогли деблокувати наших оборонців, ну, це важливе, ну, глобально і тактичне значення, і моральне значення, що, ну, ми завжди, ну, своїх дістаємо. Не тільки ж Нью-Йорк, так само в районі на півночі Харківської області, в районі Липців ми змогли звільнити приблизно таку ж саму територію за площею. І не забуваємо, що азовці так само ще і на Харківщині, на схід від річки Оскіл, змогли нещодавно захопити позиції цілого батальйону, який тримав там оборону. Тому хоча б по шматочках не можна говорити навіть зараз, що лінія фронту остаточно стабілізована, але за рахунок оцього глобального руху з резервами, який почався у російських військ, ми таки змогли деокупати важливі шматки української землі.
Ще одна гаряча точка – це Вугледар, яка, до речі, прямо гарячою стала з недавніх пір. Росіяни в певній мірі там активізувалися, це відзначають і в проєкті Deep State, і самі бійці. А неподалік Вугледара проходить залізниця, яка зв'язує Донбас і Приазов'я. Відповідно, її втрата, вона значно спростить російські операції на Сході. Ну, якщо, звісно, сценарій піде за тим напрямком, який собі намалював Кремль.
Вона втрата однозначно покращить їхню логістику. Я не можу сказати, що це буде прям фатум, з Вугледару почнеться якийсь прорив серйозний росіян. Я б так не говорив. Але утримання Вугледару дещо краще для нас тим, що місто знаходиться на висоті. І там є, хоч і невелика, але міська забудова, зокрема багатоповерхова. І раніше, зокрема, там більше територій навколо Вугледару і було окуповано. Ви якраз дуже от чітко зараз це демонструєте. Тому оці всі спроби росіян, вони для наших оборонців очевидні. По-перше, траса Вугледар, яка з'єднує Вугледар і Костянтинівку, це населений пункт, його не варто плутати з тим, який знаходиться в районі Слов'янська-Краматорська цієї агломерації. Вони хотіли просто, рухаючись цією автомагістралю, вийти ніби в тил нашим військам, паралельно атакуючи із заходу, але за рахунок того, що там зосереджена наша артилерія, ми знаходимося на висоті, тому тут дії ворога, вони більше як на долоні для наших оборонців, що дає нам змогу наразі меншими силами продовжувати утримувати це місто.
Все ж ми дійшли до точки, коли нарешті заговорили про те, що наступ росіян на тому ж Покровському напрямку і загалом на сході, він в певній мірі вичерпується. І, в принципі, це явище, яке очікувало багато і військових експертів, та я впевнений, у Генштабі також, тому що це просто неможливо наступати 24/7 і мати постійні успіхи. Попри це, Путін не дає пауз для своїх військових, він кидає і кидає їх у цю так звану топку, тому що має на меті вийти бодай на адмінмежі Донеччини і Луганщини. Відповідно, якщо цей план не втілиться у реальність, чи можна говорити про те, що загалом наступ росіян на Покровському напрямку, це може бути стратегічна помилка очільника Росії?
Вона то може бути стратегічною помилкою, але я нагадаю, що перші плани з повної окупації Донеччини та Луганщини Путін виставляв на літню кампанію 2022 року. От зараз ми доходимо до кінця літньої кампанії 2024 року. В такому темпі, як зараз воюють росіяни, чому путінська влада, зокрема, от вони були ж таки дуже горді, коли почалась Курська операція, і сказали, що ніяких перемовин. А тепер, як ми бачимо, російського диктатора, скажу грубо, попустило, і він знову почав це говорити, але ж переговори, якщо не буде українських військ на Курщині безпосередньо. В такому режимі, те, що ми підраховували, російська держава може атакувати, підтримувати свої наступальні дії десь на середину або кінець наступного року. Далі їм критично необхідне припинення вогню, хоча б тимчасове замороження конфлікту, бажано ж, звісно, по тій лінії фронту, яка пролягає зараз, не рахуючи російські території, для того, щоб відновити свої сили і зусилля. Тому навіть отакі зухвалі і відверті українські операції не зупиняють Кремль у поширенні своєї псевдомирної риторики. Стосовно того, чи провалилися вони в Україні, ну поки що говорити зарано, не дивлячись на весь наш обережний оптимізм, але росіяни, якщо не зміниться глобальна геополітична ситуація, не вдалося цього року, вони, значить, будуть будувати, скоріш за все, укріплення і намагатися рухатися відповідно до тих сил і засобів, які зможуть накопичити наступного року. Чи оголосять вони загальну мобілізацію? Ну, також питання. Вони її не оголосили досі не тому, що від хорошого життя чи бережуть росіян, а тому, що в них для проведення цих заходів банально не бракує ресурсів. Бо навіть попередня мобілізаційна кампанія, де вони поставили в ружьо десь 400 тисяч мобілізованих, ну ледь весь державний апарат Росії не завалився внаслідок цих дій. Тому вони десь і досі і затягують з цим питанням, намагаються робити частково, більше роблять ставку на підвищення соціального пакету, на вербування найманців по всьому світу, щоб якось от витягувати ті темпи, які вони задали.
Ми починали розмову із дуельних кампаній Покровськ і Курськ. Відповідно, про другий. Українці продовжують утримувати території. Буквально на днях Володимир Зеленський звітував про близько сотні населених пунктів і тисячі квадратних кілометрів, які зараз є під контролем Збройних сил України. А це досі такий спазм у голові, зокрема Путіна та і його армії. А чи зараз, через місяць уже від початку наступу на Курщині, ми можемо говорити про все-таки в якійсь мірі поліпшення на фронті в Україні і яких це напрямків стосується? Чи дійсно йдеться лише до прикладу про південь, чи все-таки на сході Росія теж могла оголити певні відтинки в якійсь мірі?
Ну, дивіться, по-перше, північ Харківщини, те, що я відповідав у попередньому питанні, що ми деокупували десь такий самий шмат території, як і в Нью Йорку, тому що на Харківщині, оцей харківський плацдарм, який вони відкрили, за нього безпосередньо відповідально групування військ «Сєвєр», яке ми, власне, в першу чергу розносимо на Курщині, і підрозділи якого в першу чергу перетягували з України для посилення цього напрямку. Крім того, загальна ситуація, в тому числі, от нам було, ну, зараз краща ситуація безпосередньо напрямок рух до Покровська, але, ну, ситуація була важка. Ми бачили, як швидко, відносно швидко просувалися росіяни за рахунок постійного підтягування резерву. От повірте мені, якби ми не скували це 60-тисячне угрупування на Курщині, то 90 його відсотків поповнювало б саме Покровський напрямок, і я думаю, ми зараз би стримували ворога на околицях міста. Тому ми з Росією ведемо війну на стратегічному рівні, зокрема, про це свідчать наші далекобійні удари і ламання логістики ворога. Тому Курська операція – це дійсно операція стратегічного рівня, яка має вплив на весь перебіг російсько-української війни.
Ну, до речі, про далекобійні удари. Ми маємо підсумки Рамштайну, які, ну, досить оптимістичні, і ППО, і снаряди, ракети, тобто посилення таке відчутне для нашої армії. Попри це, знову ж таки, без далекобійності. Ми знову не почули передачі ракет, які можуть бити набагато далі, ніж можуть зараз, і, відповідно, допомогти нам і захиститися передусім, ну і, можливо, навіть ще краще повпливати на перебіг Курської операції. А все-таки точить вода камінь у цьому всьому процесі? Чи ми от все одно перебуватимемо на цій точці ще досить довго? Який ваш прогноз?
Важко сказати, точно скажу, вода камінь точить, тому що подивіться на всі наші ініціативи, як нам не хотіли давати леопарди, гепарди, а про мову, навіть, згадайте, 22-й рік ми не могли на початку визнати, що б'ємо, наносимо удари по території РФ. Зараз триває наша операція безпосередньо на Курщині, як то кажуть, нічого страшного, все-таки наші партнери не залишили нас без підтримки. Питання дійсно дуже важке. Питання, на яке бояться йти західні партнери, тому що воно може принести хоча б оперативно-тактичний перелом, тому що в зоні 300-кілометровій, яку нам потрібно зачистити, знаходиться до 250 військових об'єктів, з них до 20 аеродромів, з яких нас, зокрема, тероризують керованими авіаційними бомбами. Але рух є, ми зупинятися точно, точно нам не варто. Стосовно таких важливих змін, як то кажуть, якщо говорити негатив і позитив, ну, нам пообіцяли 77 леопардів, але ну, дуже важливо, щоб, зокрема, в засобах масової інформації чітко вказувало, що це танки «Леопард-1». Звісно ж, вони, ну, це розробки 60-х, 70-х років, і саме цей танк розроблявся для того, щоб боротися з танком Т-72, який наразі є основним у російській армії. Тому це важливо, але, ну, треба враховувати, що це стара техніка. А із такого найбільшого досягнення, я вважаю, це надання нам саме систем зенітно-ракетних комплексів малого радіусу дії, тому що це той пріоритетний напрямок, про який, зокрема, говорив головнокомандувач Олександр Сирський неодноразово у своїй комунікації. Те, що ми отримали, маємо отримати 17 «Айрісті», маємо отримати додаткові «Хавки», маємо отримати додаткові ракети до тих же переносних зенітно-ракетних комплексів «Марлет», то мені здається, що, на мою думку, це от важливе досягнення цього «Рамштайну». Але найголовніше питання, як і в попередніх засіданнях, залишається питання темпів і питання логістиків. Наскільки швидко вся ця зброя надійде до фронту, тому що навіть по тих же снарядах, які нам пообіцяли і в цьому ж пакеті, ми знову ж таки після розмороження допомоги от маємо просідання, коли от почала знову збільшуватися ця різниця у можливості використання в артилерії між нами та ворогом.
Президент Зеленський певен, треба знайти ключ до однієї країни, тоді інші підтягнуться. Це говорячи про, знову ж таки, засоби далекобійного ураження. Відповідно, ми таку схожу ситуацію бачили свого часу із тими ж танками, та із тими ж ракетами, і з системами ППО. І вона, ця схема, дійсно працювала. У цьому випадку, як ви вважаєте, говорити про неї доречно? Одна країна точно може дати поштовх іншим?
Ну, по-перше, тут важлива, зокрема, і позиція Британії по тих же Шторм Шедова. Наскільки я розумію, все-таки ми маємо частковий дозвіл на їх застосування. Я все-таки не думаю, що якась країна може таки досягнути великого зламу, але вона точно може стати прикладом, тому що багато наших європейських партнерів все-таки оглядаються на політику Вашингтону. Плюс ми маємо забувати, що в основного нашого союзника наступає період виборів, можливого, я підкреслюю, перезавантаження адміністрації, тому, власне, Україна весь цей рік і витратила на підписання двосторонніх договорів, на заключення угод на рівні Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, на координацію створення органів на рівні НАТО, які будуть координувати допомогу та навчання наших українських військовослужбовців. Тому це, знаєте, процес і ситуація, в якій ми просто-напросто не маємо права зупинятися. Тому, повірте, цей тиск на партнерів щодо зняття обмежень по далекобійності, він точно буде продовжуватися, бо без нього виграти війну з росіянами, яку ми ведемо на стратегічному рівні, ну, буде дуже і дуже важко. Намагаємося на цьому етапі компенсувати нашими власними розробками, але й продовжуємо роботу з нашими союзниками.
Про вибори у Сполучених Штатах вже о 17:20. А вам, пане Дмитре, дякую за ґрунтовну розмову, за те, що знайшли час для Апостроф TV. Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.